Гостя. Це Ганна Гопко, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах. Доброго дня, пані Ганно.
Доброго дня.
Арсеній Яценюк під час перебування у Берліні разом з Ангелою Меркель, канцлером Німеччини, наголосили на необхідності виконання мінських домовленостей. При цьому обидва політики констатували, що сепаратисти не дотримуються режиму припинення вогню. В рамках цього Яценюк закликав Захід застосувати важелі для військового стримання Москви. Які, на вашу думку, можуть бути ці важелі?
Для того, щоб стримати Кремль Путіна, дуже важливо, щоб європейські політики продовжували санкції, персональні санкції, економічні санкції, особливо що стосується нафтового і газового сектору. І також очевидно, що в випадку ескалації є дуже потужний механізм впливу на Росію – це відключення від системи SWIFT, який дуже болюче вдарить по тим олігархам і їхньому бізнесу, який є довкола Путіна. Але також я думаю, що потрібно, крім санкцій, для того, щоб була трансатлантична єдність між ключовими партнерами, які зараз підтримують Україну. Я маю на увазі Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада, які будуть надавати нам військову допомогу, навчання наших солдатів і також гуманітарну допомогу, що дуже важливим є, зважаючи на ті наслідки, які ми маємо зараз, наслідки військової агресії в Україні, більше 1 мільйона тимчасово переміщених осіб. А це надзвичайно великі витрати і для бюджету, і також потреба для того, щоб допомогти всім людям в Україні тимчасово переміщеним із працевлаштуванням, із забезпеченням житла, житлом і так далі.
От наразі європейські політики говорять про те, що санкції діють. Натомість складно говорити, чи продовжать взагалі ЄС їхню дію, адже всередині самого об'єднання немає одностайності щодо цього питання.
Ну, ми знаємо, що санкції зараз продовжили, і тому дуже важливо зрозуміти, що найбільш ефективно діє це загальносвітовий тренд зниження цін на нафту, але тим не менше санкції все одно є інструментом економічної ізоляції чи ізоляції економіки Росії, і вони матимуть все одно ефект в довготривалій перспективі. І тут однозначне є рішення, поки немає виконання мінських домовленостей, станом на зараз ми бачимо дуже слабке фактичне виконання зі сторони фінансованих Росією сепаратистів, які окупували східну частину України. Тому і спеціальна моніторингова місія, а зараз близько 500 представників моніторів є в Україні. Дуже важливо також і посилення позиції ОБСЄ для здійснення контролю над кордоном Україна-Росія.
Пані Ганно, якою реакцію може очікувати від ЄС, якщо поступова окупація України триватиме? І перші мінські домовленості, як і другі, ми бачимо, призвели до того, що сепаратисти лише розширили її контрольовану ним територію.
Ну, ми бачимо, що є багато дискусій в питаннях безпеки, як завдяки і тим країнам, які є сусідами України, і членами НАТО, як Румунія, Польща, як вони можуть допомогти Україні, надаючи військову допомогу, надаючи також і допомогу зброєю, захисною зброєю. Також ми повинні чітко розуміти, що якщо буде ескалація конфлікту, то вже зараз йдуть розмови, який план Б. І одним із варіантів це, очевидно, відключення від системи SWIFT. Але я думаю, що зараз міжнародна дипломатія докладає дуже багато зусиль, особливо країни Балтійського регіону. Зараз же ми бачимо певні тривоги і в Туреччині щодо ситуації і заяв Росії щодо ядерної зброї в Криму. І тому я думаю, що всі дії Росії як держави-агресора, вони якраз і сприятимуть тому, що Україна при дуже розумній політиці матиме можливість отримувати все більше і більше підтримки. І тому те законодавство, яке парламент ухвалив 3 тижні тому на виконання мінських домовленостей і підготовки до місцевих виборів, відповідно до українського законодавства, за участі міжнародних спостерігачів і в тому числі ОБСЄ, після відведення важкої зброї за участі українських партій, українських медіа, це якраз і показало всьому світу, що ми зацікавлені і робимо все можливе, щоб в Україні був мир і щоб російські агресори, сепаратисти поступово відступали, а ми мали можливість реінтегрувати східні частини, окуповані території в Україну.
В цьому плані є важливим питання, чи вдасться Путіну розколоти ЄС. Ось минулого місяця Путін відвідував Угорщину, де обіцяв допомогу зведення атомної станції. Так само Кремль намагається заманити грошима Афіни, які зараз перебувають в складній ситуації. Чи вдасться, на вашу думку, Путіну розколоти ЄС?
Ви знаєте, Путін буде дуже багато докладати зусиль, і те, що він робить вже десятиліттями, фінансуючи різні політичні сили в різних країнах Європейського Союзу, фінансуючи парамілітичні молодіжні табори. Тобто вони все будуть робити для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Молдові, в Угорщині, маючи своїх там політичних союзників, у Франції. Ми бачили результати останніх виборів, і ті результати дуже добрі щодо, зокрема, Дружньої до Путіна Марі Ле Пен і так далі. Але я хочу сказати, що нам важливо говорити, що ми робимо. І, зокрема, на цьому тижні в Комітеті у закордонних справах ми мали візит двох поважних делегацій з Румунії. Нас відвідали голова комітету у закордонних справах, голова комітету з питань європейської інтеграції, питань безпеки румунського парламенту. Також вчора у нашому комітеті був голова комітету у закордонних справах парламенту Угорщини. І ми проговорювали якраз і такі питання, як економічної співпраці, зважаючи на те, що, наприклад, економіка Угорщини на 85% в питанні енергетичного забезпечення залежить від Росії, але це не означає, що угорські політики не повинні розділяти цінностей і боротьби за гідність і за свободу Європи, за яку віддають життя українців. І тому нам дуже важливо, не дивлячись на те, що скільки інвестує часу, зусиль Путін, самим бути більш проактивними і з тими країнами, де ми бачимо у Путіна, як скажімо, є можливості там інвестувати в економічні речі, нам потрібно все одно шукати можливості для комунікації, для посилення позиції України, тому що все-таки ми боремося за справедливість, за правду і за ті цінності, на яких побудована Європа, Європейський Союз.
А чи зможуть, на вашу думку, ось пані Меркель і пан Оланд все-таки протистояти прагненням Кремля, ось таким зіграти на чинних проблемах всередині ЄС і продавити все-таки свої інтереси, поширити свій контроль на Україну?
Я думаю, що мета Путіна дуже проста. Це через дестабілізацію ситуації на Сході, в інших містах, як Харків, Одеса, в Київ через різні там спецпроекти, протестні настрої, посилення і так далі. Також роз'єднати Європейський Союз в прагненнях, єдиних прагненнях допомогти Україні. Також побудувати свою політику на тому, щоб зараз ми бачимо, які візити російських представників, інші країни. Тому ми хочемо зрозуміти, що Путін намагається зараз довкола себе об'єднати таких собі так званих нових потенційних там партнерів для посилення агресії на Україні, але в нього нічого не виходить. Тому нам дуже важливо зараз, по-перше, зберігати єдність всередині України і досягати змін через, зокрема, реформи. Як би вже це слово не звучало і не набридло слухати, але тим не менше ми маємо показати уже результати в подоланні корупції, в здійсненні децентралізації, фінансової децентралізації, реальні факти розслідувань щодо чиновників-корупціонерів зі конкретними справами і притягненнями до суду і відповідальності. Тому я думаю, що саме від нас, від нашої єдності залежить успіх наш і підтримка, і єдність, зокрема, всередині Європейського Союзу.
І, зокрема, повернемося до того, що в Швейцарії завершилися переговори щодо іранської ядерної програми. Як ми вже казали, це про сьогодні. Іранські дипломати та шістка міжнародних посередників домовилися, що Тегеран, власне, зменшить потужності, які використовуються для збагачення урану. Натомість західні країни знімуть всі санкції з Ірану. Чи можна говорити, що ось в цьому питанні російська дипломатія зазнала певної поразки перед західною?
Ну, ми бачимо, як світ намагається також врегулювати кризову ситуацію на Близькому Сході і не допустити, скажімо, якихось в майбутньому конфліктів. Тому що Російська Федерація фактично зараз шантажує весь світ тим, що може натиснути на ядерну кнопку. І коли я інколи спілкуюся з там дипломатами, які говорять: ну ви розумієте, якщо ми надамо Україні зброю, а потім ви ж чули заяву Медведєва, що тоді вони почнуть використовувати свій там потенціал ядерної зброї і так далі. Тому нам дуже важливо зрозуміти і відпрацювати ті механізми, вибудувати правильну архітектуру світової безпеки, яка була зруйнована Путіном, коли російські війська вторглися на територію Криму, анексували. І тому нам зараз треба чітко говорити, що на прикладі України ми показуємо, і нам дуже важливо, щоб були всі міжнародні зусилля, щоб у мирний спосіб врегулювати цю ситуацію на Сході і також докласти зусиль, щоб повернути Україні Крим в тому числі. І це головне, що воно не зникає з порядку денного. І хочеться подякувати всім країнам, які постійно підтримують і визнають територіальну цілісність, суверенітет України, ООН за те, що Крим, Східна Україна, незважаючи на цю тимчасову окупацію, це наші території. І ми завдяки успіху всередині країни на цих 90% неокупованих маємо зробити кроки по поверненню і завдяки і підтримці міжнародних партнерів.